Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді буде набір інструменту від компанії ZiPOWER на 126 предметів. Набір постачається в фірмовому твердому міцному пластиковому кейсі з металевою фурнітурою, що додає йому надійності при використанні. Набір виглядає більш-менш стандартно, але коли його відкриваєш, одразу в очі кидається один нюанс. Зазвичай набори з такою кількістю інструментів комплектуються максимум двома воротками на 1/4 і 1/2 дюйма. А тут в комплекті одразу три тріскавки на 1/2, 3/8 і 1/4 дюйма. І відповідно це радує. Також з цікавих компонентів в цьому наборі ми знайдемо ось такий величезний Г-подібний вороток на 1/2 дюйма. Відповідно до цього воротка у нас підходить будь-яка головка на 1/2 дюйма. Ми її можемо під'єднати ось таким або ось таким чином і чинити силовий вплив на ті деталі, які у нас не відкручуються стандартним образом. Окрім цього, у нас є ще подовжувач на 25 см. Тут також є під'єднувальний квадрат, який знімається, і на самому подовжувачі також квадрат 1/4 дюйма. Тобто ми головку можемо під'єднати і сюди, і сюди. І є ще один подовжувач на 12,5 см. Відповідно, ми маємо ось таку вже серйозну конструкцію. Тут є і рычаг, і довжина, і тому якісь серйозні моменти можна спокійно вирішувати. Також за необхідності в нас ось цей елемент може бути встановлений на коротший подовжувач, а довший подовжувач ми вже використовуємо безпосередньо не як руків'я, а як подовжувач довжиною 25 см. Тобто, в принципі, під 1/2 дюйма у нас є цілих три потужних аксесуари, які дозволяють чинити такий силовий вплив і відкручувати ті деталі, які не хочуть відкручуватись стандартним способом. Поряд з подовжувачами на 1/2 дюйма в комплекті є ще подовжувач на 3/8, і до нього є ще ось такий короткий подовжувач. На жаль, тут вже немає Г-подібного воротка під такий розмір або головки під'єднувального квадрату, але ось цей подовжувач у нас, в принципі, спокійно підходить до нашого вороточка, і далі вже ми можемо це все діло поєднувати з необхідними нам головками. Наприклад, ось тут є подовжені головки в розмірі 13, 14, 15 і 17 мм. Таким чином, в принципі, також можна нормально працювати з тими деталями і елементами, які нам потрібно відкрутити. Поряд з цими подовжувачами у нас є ще набір подовжених головок під квадрат вже 1/4 дюйма. Це найменший вороточок. І тут у нас доступні розміри 8, 9, 10 і 12 мм.
Знову ж таки, беремо наш вороточок і спокійно собі працюємо, закручуємо, відкручуємо, що необхідно. Ще один тип головок – це свічні головки. Це головка під квадрат 1/2 дюйма на 21 мм. Тут є гумова вставочка, в принципі, все як має бути. І є ще менша на 16 мм, також з гумовою вставочкою, також під квадрат 1/2 дюйма. Тобто ось ця і ось ця свічні головки підходять до Г-подібного воротка, ковзаючого Т-подібного воротка, ну і відповідно також підходять до подовжувача, який ми можемо поєднати або з цим, або з цим вороточком. Далі познайомимося з ріжково-накидними ключами, які представлені в розмірі від 8 до 19. Ключі з напівматовим покриттям, з хром-ванадієвої сталі, мають більш-менш нормальну вагу і, в принципі, немає остраху, що ключ під навантаженням у нас зламається чи злижеться. Тому до цих ключів довіра є. Друга частина кейсу починається в нас з набору шестигранників в розмірі від 1,5 до 10 мм. Вони розташовані в власному холдері, це дозволяє нам транспортувати шестигранники окремо від набору і ось так дбайливо зберігати. Тут у нас два подовжувача, цей під квадрат 3/8 дюйма, ми його вже бачили, його довжина 7,5 см, і коротший на 5 см, розрахований під квадрат 1/4 дюйма. Його ми можемо поєднувати з ось цим руків'ям під викрутку. І, до речі, руків'я прохідне дозволяє нам під'єднувати подовжувач з двох сторін, якщо в цьому буде необхідність. Також до руків'я можемо під'єднати вороточок з храповим механізмом. Ну і безпосередньо сам подовжувач також у нас під'єднується до цього вороточка. То маємо ось таку цікавеньку конструкцію. За необхідності разом з цим подовжувачем, цим воротком або цим воротком ми можемо застосувати ось такий адаптер. От. І тут у нас вже два десятка стандартних шестигранних біт. Беремо будь-яку з цих біт і спокійно працюємо так, як нам це буде необхідно. Також ми цей адаптер можемо застосовувати з подовжувачем і ось цим вороточком. Тобто повна сумісність, повна універсальність. Дуже зручно, коли в наборі багато елементів можна поєднати між собою в необхідній конфігурації. Тут в нас йдуть вже більш серйозні біти, вони розраховані під квадрат на 3/8 дюйма. Тобто в нас вже вступає в діло ось цей подовжувач, за необхідності ще ось цей подовжувач, який вдвічі довший, і також безпосередньо сам вороточок. Тобто будь-яку довжину необхідну за допомогою двох подовжувачів ми можемо собі створити і також застосувати з цим воротком Будь-яку з цих біт, що ми перед собою бачимо. Цікавий компонент даного набору представлений лише в одному екземплярі в одному розмірі. Це подовжений торкс 52 розміру з під'єднувальним квадратом на 1/2 дюйма. Відповідно, під вороточок з храповим механізмом або під будь-який інший вороток з набору з аналогічним квадратом. Власне кажучи, мені невідоме застосування даного компоненту, але я так вважаю, що він якийсь особливий і не просто так для нього виділили власне місце. Поряд з цим інструментом у нас є три кардана під 1 четверту, 3 восьмих і 1 другу дюйма. Відповідно, знову ж таки, беремо будь-який вороточок, поєднуємо його з карданом, працюємо в важкодоступних місцях. Тут у нас головочки під 1 четверту дюйма в розмірі від 4 до 13 мм, і вони знаходяться поряд зі своїм вороточком, і також їх можна використовувати разом з цією викруткою, що на мене також дуже зручно. За необхідності можемо додати сюди кардан з відповідним розміром і також подовжувач. Тобто все знаходиться поряд і все зручно між собою поєднується. Далі у нас лежить вороточок на 3 восьмих дюйма і біля нього розташовані головки Є типу в розмірі від 8 до 20. Також тут представлені стандартні головки з шестигранним внутрішнім профілем в розмірі від 6 до 19. І вони також спокійно поєднуються з цим воротком, і за необхідності ми сюди можемо додати ще два подовжувача і безпосередньо сам кардан, і далі знову ж таки це все діло з'єднати з вороточком, отримавши конструкцію необхідної нам конфігурації. І нарешті найбільший вороточок під 1 другу дюйма. Це такий самий розмір, як ми бачили з Г-подібним вороточком і Т-подібним воротком для силового впливу. Тут у нас, окрім тих головок, що ми вже бачили, є доступні головки з стандартним шестигранним внутрішнім профілем в розмірі від 20 до 32. Зазвичай в схожих наборах головки під ось такий квадрат йдуть там в розмірі хоча б від якогось 8. Тут ми маємо розмір від 20. Але в цього набору є певний нюанс, який дозволяє нам зекономити трішки місця і трішки коштів. Цей нюанс стосується двох спеціальних адаптерів. Ось ці адаптери. Перший адаптер йде з квадрата на 1 другу під квадрат на 3 восьмих. Тобто до цього величезного воротка ми під'єднуємо даний адаптер. І тепер нам доступні головки в розмірі від 6 до 19.
Ось таким чином. І також ми тут можемо застосувати будь-який необхідний нам подовжувач. Взагалі можемо взяти там два подовжувача під квадрат 1/2 дюйма, а потім ще й додати через ось цей адаптер декілька подовжувачів під квадрат 3/8 дюйма і отримати там подовжувач довжиною більше, ніж пів метра. Таким чином, під ось цей великий вороточок ми маємо головки в розмірі від 6 аж до 32. На мій погляд, дуже зручно. Тобто головки від 6 до 19 ми використовуємо через адаптер, а більші головки вже можемо використовувати напряму без адаптера. Таким чином, в інструменті економиться місце, економиться кількість інструментів і від цього зменшується вартість набору. То ми маємо майже той самий перелік головок, але за допомогою адаптера ми їх можемо використовувати або з цим, або з цим вороточком. Також у нас є ще менший адаптер під вороток на 3/8 дюйма, а тут ми маємо вже на виході 1/4. І відповідно таким чином, знову ж таки, перекриваємо собі розміри квадрату 1/4 дюйма. Це означає, що більшість головок з даного набору ми можемо використовувати з будь-яким воротком. І таким чином отримуємо більшу кількість компонентів за менші кошти. Тепер, що стосується наших тріскавок. Зазвичай ми їх розбираємо, але інколи трапляються випадки, коли тріскавка має нерозбірну конструкцію, як в даному випадку. Сама по собі вона непоганої якості, важка, зручне ергономічне руків'я, трішки прогумоване, в руці тримається більш-менш надійно, але ось цей механізм перемикання в нас не на гвинті, як це буває там в більш дорогому інструменті, що дозволяє нам регулювати зусилля перемикання, прибрати люфт, який тут з часом утворюється, а на глухому монтажі. Відповідно, глухий монтаж нам не дозволяє розібрати інструменти і подивитись, що там всередині. Але ось по власним відчуттям можна сказати, що тут механізм на 72 зубця, як у більшості професійного дорогого інструменту. Тобто, як ми бачимо, при такій кількості зубців мінімальний кут відведення руків'я у нас складає всього-навсього 5 градусів. І це дозволяє нам так от помалу, по 5 градусів, але відкручувати деталь, якщо просто там десь під капотом, наприклад, або в іншому просторі мало місця. Таким чином, це додає зручності набору та самому інструменту. Хочеться сказати, що даний набір інструменту справляє досить дивне перше враження. Коли його відкриваєш, здається, що тут чогось не вистачає. І навіть трішки бентежить те, що під квадрат на 1/2 дюйма в нас Мінімальний набір головок в розмірі всього від 20 до 32. Але наявність в комплекті двох ось таких аксесуарів повністю вирішує це питання. За допомогою цих аксесуарів ми можемо поєднувати з воротками більшого розміру головки меншого розміру, призначені для квадрату меншого розміру. Таким чином, маючи невелику кількість головок, ми забезпечуємо собі можливість використовувати їх з воротком будь-якого розміру. І це дозволяє нам зменшити вартість і габарити самого інструменту, що, на мій погляд, є досить цікавим і зручним рішенням, коли ми хочемо отримати там три воротка, наприклад, ще й додатковий такий Г-подібний вороточок, і заплатити за це трішки менше грошей. Адже набори, в яких йде одразу три воротка різних розмірів, зазвичай мають більшу кількість головок, і через це вони більші, важчі і дорожчі. А в даному випадку це певний компроміс, який дозволяє нам, витративши меншу кількість грошей, отримати майже той самий функціонал. І знову ж таки, завдяки всього-навсього двом ось таким простеньким аксесуарам. Тому в цьому контексті даний набір мені дуже сподобався, і я думаю, що він знайде свого власника і поціновувача. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!